Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні подивимося, за якими машинами реально потрібно їхати на авторинок в Луцьк, щоб її тут купити в гарному стані, які взагалі є тут машини, а яких немає. Тому що дуже там часто люди просять якусь Toyota Corolla, хоча в нас на Луцьку такі машини взагалі не популярні. В нас більш популярні всякі Volkswagen, Hyundai, Opel. Давайте зараз подивимося, що найбільше є на луцькому авторинку, які авто. Ну і, звичайно, більше всього на луцькому авторинку це Volkswagen і Renault. Ось давайте розглянемо такий от перший варіант, це Golf Plus, це 2009 рік. Це автомобіль на автоматі з 1,4 TSI двигуном на 90 кВт. Він на дисках, має 195 тисяч пробігу. Ціна на це авто 9500 доларів. Дивіться, який у нас тут по салончику є і клімат, і підігрів, і великий моніторчик, диски. Ну, такі авто — це популярні авто, і люди їх дуже багато люблять, дуже багато просять. Таких авто тут багато. Йдемо далі. Наступний варіант. Ренушок також дуже багато на авторинку з різними двигунами, є як і бензинові, так і дизельні, як 1,5, так і 1,6. Ось дивимось такий варіант. Це третій рестайлінг 13-го року за ціною 9900. 13 рік, 1,6 дизель, 225 тисяч пробігу. Це у нас Грант. Ось така машинка є. Також це дуже ходові варіанти, міганчики, сценіки, їх дуже люблять. І їх, оце точно така машинка, за якою варто їхати на ринок в Луцьк, тому що їх тут багато і вам буде з чого вибрати. Ну, чого їх у нас тут багато? Тому що їх багато і в Європі. Чого їх багато в Європі? Тому що люди там їх люблять, до них їздять. Це дуже ходовий товар, що в нас, що там, не просто так. Далі йдемо. Також мега ходові варіанти, Октавії. У нас саме ці два варіанти в нас в 1,8 бензинових двигунах. Зараз вони чомусь стали дуже популярні на ринку. Говорю чомусь, тому що реально не розумію чому, тому що мотори не мега надійні. 1,6 дизель, як у мене є в продажі, набагато кращий мотор. То чого я так говорю знову ж таки? Тому що в мене була і 1,8, і 1,6 дизель. 1,8 бензин їсть масло, це факт. Якщо він турбований, але це турбовані. Так, також автомобіль, за яким варто їхати на луцький ринок, це Passat B8. Зараз їх стало трошечки менше, але ось дивіться, який у нас є варіант. 2016 року, 2 літра дизель, 230 пробіга, 15 800. Ціна така гарненька, дивіться на кнопочці, ось такий салон, чорненький, виглядає доволі непогано.
Ось така у нас стоїть, такий кросовер стоїть на Луцькому авторинку. Це 12 рік за ціною 16 450. Honda CR-V, є сертифікат. Це такий нечастий гость тут у нас, але таке авто також реально знайти і можна замовити таке під ключ, тому що їх тут також вистачає. Так, Renault Grand Scenic, я вчора вам виставляв, у мене є такий в наявності зараз, такий темно-сірий. Це у нас ВРС, 2 літра бензин. Так, такі авто також возять ВРС. Їх також купують, люблять ці Шкоди ВРС. Саме дивіться, яка оця. Це у нас 2.0 бензин, 8950 11 року. Так, далі. Volkswagen Таурани також є в різних моторах. Ось у мене, наприклад, є 1.4 TSI мотор, а тут 2 літри дизель. За ціною у нас не пише якої, є номер, можете набрати. Це 12 рік, 259 пробігу. Далі новіші Renault Scenic також вже у нас з'являється, дивіться, ще з багажником такий цікавий 1.5 дизель, ой, вибачаюсь, 1.4 бензин. Ну, не знаю нічого за ці мотори насправді. 19 рік ще нема, просто з ними діло, то і не маю що сказати. Виглядає гарно, з багажником, ціна 18 тисяч. Зразу збоку стоїть такий міганчик. Міганчик у нас Bose за ціною 8500, 12 рік, 1,5 дизель, 270 тисяч пробігу. Давайте ще так бистренько пройдемося по ряду. У нас така Kia Sportage за 15 800, 14 рік, 2 літра дизель, повний привід. Ось такий у нас тут салончик. Ось такий у нас тут салончик в Мігані, я вам не показав. Ну, Grand Scenic не знаю, чи вам буде цікавий 1,3 бензин. Нічого за ці мотор не знаю, того не буду вам нічого з них розказувати. Так, Кадік. Кадік у нас 20-го року, 2 літри дизель, 18 800, повний привід на автоматі. Дивіться, який він по салончику. Так, такі авто також зустрічаються. Є. Далі. Таких авто зараз стало менше, але також вистачає, і також їх в Європі багато. Це Kia Ceed. Kia Ceed у нас 1,6 бензин за ціною 6800 10-го року. Ценник бачите на відео. У нас ще є і газ тут на ній. Тобто, самі бачите, такі всякі бюджетні машинок от хватає різних. Так, Volvo. Volvo також. Раніше їх було більше, зараз трошки менше, але можна ще знайти. 12 рік, 1,6, дизель 8400. 240 пробігу. Таких авто дуже багато в Нідерландах. Я такі підбираю людям з Нідерландів, того, кому треба Volvo, от його знайти буде не тяжко. Так, вже є, бачите, тауранчики у нас в рестайлінговій морді. Це 19 рік, 17 900, 2 літри дизель.
Ось дивіться по салончику, яка вона. Такі авто також з'являються, це вже трошки свіжіше. У кого який бюджет, можете дивитись. Зафірки. Зафірок також багато на ринку. Давайте ще цю знімемо бігом. 11 рік. За ціною 7750. Це дизельна. Ось така. Так, ну і ось взагалі подивіться таку картинку. Це тільки одна стоянка. Дивіться, які тут машини стоять. Є навіть, да, такі є мерседеси також. Ну, це такий рідкий варіант. Але ось, давайте покажу вам його: 2 літри дизель, автомат, 17 тисяч. 267 тисяч пробігу. Чорненький в універсалі. Ось такий по салону. Ну, дивіться, що я хочу донести. Що якщо ви їдете шукати собі Рено, це може бути Grand Scenic, звичайний Сценік, новіший Сценік, ось там Volkswagen Touran стоїть, Hyundai Santa Fe, Hyundai i30, це як там його? X35, iX35, а не i35. То таких авто, звичайно, тут на авторинку багато. Також багато кашкаїв. Кашкаїв, міганів, кенгу проскакують. Тобто за цими всі, от якщо ви собі шукаєте щось типу цього, то таких машин тут вистачає. Ось давайте Кенго, в мене часто питають, бачу 8250, 1,6 бензин. Рідний пробіг. Ну, це цікава машина насправді, в такому ще кольорі. Ось дивіться, яка вона спереді, ззаді. 8250, 11 рік. Номер телефону бачите на цьому на ціннику. Так, взагалі зараз давайте буду йти, поки говорити, ви собі дивіться. На наступний раз питайте, що просіть, що вам зняти. Тут бачу така Audi, бачу А3 e-tron. Це цікавий варіант. Дивіться, бачите, є Тауранів, Кашкаїв, Мазди, Форди, Фокуси вже нові з'явились. Так, дивіться, які у нас є, до речі, Seat Alhambra. 14900, 2 літри дизель, механіка, 7 місць. Такі авто рідкість, але також зустрічаються. У нас є і вон, тігуанчики, Audi A3 e-tron, точніше, 1,4, гібрид бензин. Бачите, ось такі також є авто, ось номер телефона, ціна не вказана. Збоку ще стоїть така Audi A3, старіша, 1,8 бензин, автомат. Також номер телефону, можете дзвонити, тому що ціна не вказана. Тобто, самі бачите, які є різні машини. Outlander, до речі, у мене такий є в продажі красний, кого цікаво, дзвоніть. А це у нас 16900 16 року. 166 пробігу, 2,2. У мене 2,0 газ бензин, офіційна. Неважливо. Так, дивіться, ще є ЦЦшечка, 1,8 бензин, автомат, 10 рік з Європи, Швейцарія, ціна 9550.
Ну, зовсім, зовсім різні. Ну, в основному це Volkswagen. Ось Polo, маленькі машинки також часто шукають. Дивіться, це у нас на дисках за ціною 6457 рік, 1,6 MPI. Ну, це трошечки велика ціна, як на мене. Шкоди А7, Кашкаї новіші, старіші, Шкода Скаут. <clears throat> Зовсім різні машини є. Зовсім. Які вам потрібні, такі і є, в принципі. Так, тобто, який ми зробимо висновок? Якщо ви собі шукаєте Volkswagen, Renault, Opel, саме там якусь Astra, Zafira, Astra маленьку, Astra новішу, Renault Міганчик, Scenic, Grand Scenic, Volkswagen, там Touran, Passat, Golf, там Seat, можливо, якийсь Altea. Тобто, ну, якщо ви шукаєте собі саме на таких марках, моделях націлились, вам 100% варто їхати в Луцьк на авторинок, тому що таких авто тут є з чого вибрати. Так само Шкоди Октавії, там Гольфи шості також. У нас на авторинку зараз величезний сегмент американських Q5, A4, A6, бусів також небагато, але їх вистачає. Ну, тобто є з чого вибрати. Якщо ви собі там шукаєте якісь Тойоти, Короли, Камрі, такого на Луцькому авторинку майже немає, дуже мало. Тобто в нас тут в основному таке, що люди купляють. Там Тігуани ходові, їх багато возять, Сценіки ходові, їх багато возять, Дастери ходові, їх багато возять. Ось давайте навіть зараз будемо їхати і дивіться, що у нас стоїть. Ну, Hyundaiчик, Golf, Astra, Insignia, Фокуси, Megane, Corsa, Laguna, Zafira, Ford, Hyundai Santa Fe, також їх багато зараз. Dacia Logan, Ford, Volkswagen Passat. Ну, тобто, ось такі машинки більш ходові. Там, ну, немає у нас тут Мерседесів 212 на транзитах. Якщо є, то якийсь один буде на весь базар. Немає у нас там 211 на транзитах. Немає ось таких машин. В основному це йдуть бюджетні Volkswagen, Renault, Opel. Якщо ви собі шукаєте бюджетні такі машинки, їдьте на Луцький авторинок. Ви побачили, які є в нас варіанти, це тільки в одній клітці стоять. Машин тут тисячі, да, є різні ціни, є дорожчі, є дешевші, треба вибирати. Чи варто взагалі їхати на Луцький авторинок, якщо в кармані 5 тисяч доларів? Я думаю, що так, ви собі щось все одно знайдете, є тут і по такому бюджету машинки. До речі, якщо вам цікаво, можете також писати, я зніму. Ось такий у нас вийшов невеличкий обзор, що є на авторинку, які ось саме машини ходові є. Питайте, що вам ще зняти, просіть, я буду знімати по ваших таких запросах. Всім гарного дня, до побачення і підписуйтесь на мене.